Ось у мене є невеличка книжка «Історія України», де поставив свій автограф В'ячеслав Чорновіл. Ось цей автограф. І у мене ще є багато таких книжок, де або автори їхні, або ті, хто профінансували видання, всякі там натхненники, меценати від культури поставили свої автографи. Це не я збирав, це мій дід збирав. От. І просто от, що мене зацікавило, чому я звертаюся до цієї теми? Мене зацікавив сам смисл автографів. От що це за такий новітній фетишизм? Чому от книжка з автографами відомих людей набагато цінна, ніж вона ж, але без оцих от закарлючок, <coughs> поставлених на ній відомою рукою? Я просто не уявляю себе, щоб я, знаєте, бігав за якимось, я не знаю, за якоюсь зіркою і протягував їй папірець, казав: напиши мені щось там, накарябай мені щось там, може. Напиши моє ім'я своєю рукою на цьому папірці. Або якщо папірця нема, то напиши в мене на лобі, я не буду вмиватися цілий тиждень. От. Я не знаю. От що за понт в тому, щоб брати автографи у зірок, а? От мені хочеться, наприклад, коли я бачу зірку, не підбігти до неї з папірцем і ручкою, а поговорити з нею нормально. Узнати взагалі, що це за людина насправді, а не, я не знаю. Якщо мені, наприклад, пройде мимо якась знаменитість, і я не візьму в неї автограф, то я не буду про це жаліти все моє життя, то що це не смисл мого життя. Збирати автографи і поклонятися комусь. Збираючи автографи і фотографуючись поруч із відомими людьми, фани просто відчувають свою причетність до цього всього. Ну, є така, так кажуть російською мовою, «Каждый хочет приобщиться к великому». Це з тієї ж опери історії про те, що от, після того, як Ленін дровиняку, коротше, нібито проніс по Червоній площі, коротше, то вже півкраїни писали в своїх мемуарах, що ну от прямо вони бачили, як він ніс ту дровиняку, коротше, ну а прямо вони вже йому і помагали, а може вони і самі несли ту дровиняку, а Ленін ішов поруч і розказував про те, який бідний пролетаріат. Просто кожна людина хоче собі, знаєте, 15 хвилин слави, і деякі люди в цьому бажанні виявляють певну дріб'язковість. Я би так хотів сказати. Блін, щось я говорив про все на світі, ні про що не сказав. <laughs>